Всіх. Тут така тема вилізла, я хочу подивитись. Треба подивитись. До кінця року, до кінця року двадцять п'ятого Росія буде застосовувати бойові Б П Л А на території Європи. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Росія буде застосовувати удари бойовим Б П Л А по містам Європи. Двійка мечів. Дивіться. Це ситуація ще в думках. Двійка пентаклів коливаються. Коливаються на тему ударів. Думають. А знаєте що? Логістика для України. Місця для... Так, будуть під ударами місця, звідки йде логістика військова для України. Ні. Ні-ні-ні. Не йде. Не йде, ні. Ударів там не буде. Йде під небезпеку критична інфраструктура Європи. Також ні. Маніпуляції. Дивіться. Вони якби і хотіли, але маніпулятивні дії, вони чомусь обмежені в діях поки що. Скажу вам так. Вони думають, які дрони туди пускати і якими робити маніпуляції і нерви. Як повезе. Ціленаправлено вони поки що не луплять. По Європі ще такого немає. Поки що це добре.